В актовому залі загальноосвітньої школи номер 7 зібралися психологи загальноосвітніх та дошкільних закладів освіти, аби не лише відзначити 15-ту річницю від дня створення психологічної служби відділу освіти міськвиконкому, а й поділитися своїми надбаннями, обговорити проблеми. Привітав педагогів, психологів головний спеціаліст відділу освіти виконкому Коростенської міської ради Володимир Кобилінський.
Дійсно, сьогодні свято для вас, ви ще юні, вам всього 15 років. Дозвольте мені від себе особисто, від відділу освіти щиро привітати вас з професійним святом. А оскільки професія не так стара, а юна, то побажаю вам творчих успіхів, злетів, ну і щоб психологічна служба якось дійшла до зрілості і була нормальною, тобто давала допомогу всім педагогам, освітянам, учням в їх навчанні, в роботі. Ну і хай вам щастить.
Про шлях психологічної служби від часу її створення до сьогодення коротко розповіла керівник психологічної служби Тетяна Василенко. Вона, зокрема, зазначила, що він не був легким. Час від часу виникали проблеми, зокрема і проблема відсутності досвіду. Та усі вони були успішно подолані і долатимуться й надалі. На сьогоднішній день майже 40 психологів та соціальних педагогів, що в 10 разів більше, ніж час створення служби, готові прийти на допомогу і малечі, і юнацтву, і батькам.
І дійсно, коли ми розуміємо, що пора привести свій розум і почуття в порядок, ми йдемо до того, хто готовий вислухати і допомогти в усьому розібратися. До людини, що покликання, чиє покликання допомагати іншим, знайти мир в серці. І саме психологам в усьому світі довіряють найтаємніші секрети. І тільки психолог може знати про кожного з нас і з вас найважливіше. І саме вміння зрозуміти іншу людину, не ламаючи її, допомогти їй змінити своє життя і є на меті дуже складної і важливої професії – професії психолога.
Як саме це зробити, які засоби застосовувати, які психологічні прийоми, про це розповідали і психологи, які стояли у витоках психологічної служби в Коростені, і молоді спеціалісти, які ще тільки набувають досвід, проте вже є авторами цікавих психолого-педагогічних методик. Надзвичайно цікаво пройшли психологічні тренінги, в яких мали змогу взяти участь усі присутні в залі, аби проаналізувати свій психологічний стан, своє ставлення до оточуючих і до світу взагалі. Продемонстрували психологи різні психологічні стабілізуючі та розслаблюючі ігри, цікаві і повчальні сценки тощо. Силами талановитих працівників психологічної служби були підготовлені творчі номери.
Розцвітає добро, золотом зблискує, як душі джерело, чисте є, чисте є. Час любити, час прощати, час збирати розкидане каміння, одягла земля весняні шати, великодні дзвони, свято Воскресіння.
Свято вдалося на славу, нових надбань і досягнень, шановні психологи.